Ну що ж, починаємо таксувати на С четвертому. Сьогодні я їду ставити G P S на нього. І відповідно по дорозі, ну це мені з Теремков на Сирець, то, звісно ж, я візьму заказики по дорозі, бо машину мені вже додали, так що працюємо. Що я відремонтував тут безплатно, я хочу подякувати своїм підписникам на Ютубі, що проявляють активність. Один порадив, от була про що цей клімат, м, бачите, він був в Фаренгейтах, я був автоелектрика, він мені не поміняв, нічого зробив. По пораді цього підписника там зажать кнопку рециркуляції і я це. І все наладилось. Тобто у мене тепер, блін, це безкоштовний ремонт, я дуже дякую, бо, блін, ну на порядок приємніше, коли Цельсій. Це от мега круто. Мега круто, дуже, дуже за це дякую, що підтримуєте, допомагаєте. В общем, є у вас поради якісь, от пишіть, я от, я вас чую, я вам дуже вдячний за всі поради. А, ну що ж, майже я доїхав до цього, до G P S, де мені будуть ставити. Для цього мені знадобилось чотири замовлення. Давайте покажу. чотири замовлення, ціна за кілометр слабенька, але я ставив за ціль доїхати. Доїхати, щоб мені за це щось заплатили. І мені за це заплатять, блін, перекриває. А, мені за це заплатять шістсот сім гривень по дорозі заробив. Отлично, отлично. І витрати палива от приємно дивують, бачите, п'ять і два. Ну, це машина не бачила заторів. От п'ять і два без заторів, по-моєму, хороший результат для таксі. А їдемо далі. Поки чекаю, що приїдуть ці хлопці з G P S, ось мені ставить. От в мене не робить парктронік, вирішив розібратися, що з ним. Коротше, заглянув, провода до них є. Це не, понятне діло, не оригінальний. Це доставляли. Доставляли, заліз сюди до фари, знайшов усі провода. Ось, бачите, тут блочок є оцей. В принципі, я думаю, що сама пікалка не робить. Або питання немає, або пікалка не робить. Ну що ж, машину забрав, вже трошки катнув, ще шість замовлень. Дивіться, ціна за кілометр підскочила, але, собственно, такое. Бачите, тисяча п'ятсот, а ви- і витрати палива підскочили п'ять і дев'ять. Отак от. Було п'ять і два, по-моєму, тоді. Ну, я от заїхав ось в туалет і, коротше, в мак це все, звісно ж, тут. Комбо-наборчик отакий, дивіться, що це у нас. А, де це? А, чізбургери і фрі маленька. Отак от. А, сімдесят дев'ять гривень. Отлично, отлично. В общем, їм і далі працювати. Ну що ж, вивіз я всі п'ятничні затори, їду вже додому пить каву, ще попрацюю, бо вечір п'ятниці не треба пропускати, але зараз якраз буде затишшя трошки, то я от з дружиною кави поп'ю. Що заработав я, бачите, дві тисячі триста дев'ятнадцять і шість літрів витрати середні. Отак от, такі витрати. Ну, я і казав вам, що ця машина, вона от в таксування бере шість літрів там. Да. О, коли менше заторів, коли вихідні, буде, звісно, менше, а от п'ятниця, коли от саме такий жестяк, то, звісно ж, це шість літрів. Да, ну, власне, далі буде. Урок мотивації від моєї дружини номер два. В общем, позвонила мені, каже, хочу кави попити, приїжджай. Приїхав, але як вона робить, дивіться. Таке. Суші.
Це суші.
Суші, да? Скільки тут? Два маленьких ролика?
Ну так, на себе брала.
Тільки на себе брала. Угу.
Так дешевше.
Тобто, бачите, приїхав до неї, провів з нею час, але ні, ні, Юра, ти їдь работай далі, там щось поїси. Суші я на тебе не беру. От вона мотивація. Блін, в шоці я з цих людей, коротше, попалось у мене замовлення, там біля одного Ж К, стою, жду.
Е, Жду, за мною під'їжджає, стає машина ще одна жде. Таксі. Короче, ждем вдвоєм. А, виходить жіночка з чемоданом, ну, думаю, точно моя, бо на вокзал їдемо. Нет, сідає в ту машину, там біла шкода якась була. А я на червоній, я на червоному Сітроені. І, в общем, ну, мені вже треба зробити кружок, пропустити ту машину. Делаю кружочок, стою на те саме місце. Ніхто не виходить до мене. Думаю, треба дзвонити, типа, блін. Ну, якраз ще одна машина там ззаді під'їжджає, я делаю ще кружочок, щоб пропустити. Делаю кружочок, заїжджати, а там дивлюся, ця біла вертається. Коротше, ця біла вертається, виходить ця жіночка з чемоданом і вже сідає до мене. Отак от. Ні таксист не запитав, куди вона їде, е, ні вона там не, не розлічає кольорів. Отака от історія цікава. Взагалі, я вам скажу, що для таксі найкращі автомобілі — це яскраві. От я таксував на жовтому Citroen C чотири Cactus, я просто кайфував. Як швидко мене знаходять люди, типа, блін, як про- простіше людині пояснить, де ти що там. Ну, от. І ще плюс яскравих машин, що їх не так часто треба мити. Тобто вони не виглядають такими от брудними. Так що все. Ну що ж, дивіться, трьошечку я свою набив. Проїхав я ось сто п'ятдесят кілометрів, ну це не тільки таксішні тут. Ось такі у мене вечірні замовлення були, от я виїхав ще на вечір. триста сорок сім, чотириста, і в моє Ж К було, то я думаю, що я тут буду ловити? Їду домой, короче. А що по витратах? Давайте, бачите, проїхав сто п'ятдесят, е, сто п'ятдесят, е, п'ять і вісім, получилось середні витрати п'ять і вісім до шести літрів, е, і середня швидкість двадцять сім. Що можу, можу сказати, що цей Citroenчик приятна машина, я ним задоволений, короче, от скучив я за дизельочком, коли ти жмеш на педальку, турбінка дує, ти навалюєш, от именно ти чувствуєш. От на електричці їздиш, там машина летить, типа, блін, зривається з місця, але якогось цих ощущень немає. А тут це гул, чувствуєш мощь, турбіну, там, породистий дизель, короче, сто п'ятнадцять кінських сил тут. От хороші відчуття, да, але є нюансик в цій машині, що от якби після електрички от є такий трошки дискомфорт від цього. Е, електричка як їздить? Що там типа це рекуперація, то есть ти відпускаєш, накат вообще слабенький, там, то есть вона сама е, тормозить, там на тормоза, ну, жмеш не особо там. А, і плюс там що тормоза такі вяленькі-вяленькі, то есть ти жмеш, воно особо там не чувствується. А Peugeot Citroën, от в них є ця тема, що тормоза такі максимально різкі. Вони там не факт, що лучше тормозять, але максимально різкі. Тобто до чувствительності педалі я, блін, за день так і не привик. От. Ну, нічого, нічого, привикну. Завтра може на ній таксану, може на коні. На коні все-таки трошки дешевше мені таксувати, я може на коні буду на електричці. Ну, побачу. В общем, всім гарної п'ятниці, гарної суботи, гарних вихідних, гарних кас. Підписуйтесь, слідкуйте за цим автомобілем. Я вже надіюсь, що. Коротше, суботу-неділю я бомблю, заробляю гроші, а в понеділок вже там підкрашу, підмарафечу цю машину, щоб можна було здавати в оренду. Мені, в принципі, по ній осталось тільки оце з кузовщиною трошки порішати вопросики, підчистить і ключ зробити. І можна віддавати. Все. Коротше таке. А, ще магнітолу мені треба поставити, а магнітола ще не прийшла. Ну таке. В общем, далі буде, підписуйтесь.